Марія Себастьянович працює офіс-менеджером на Рівне один. У цей день дівчина змінила офісний костюм на весільну сукню. Розповідає, враження від параду наречених просто неймовірні.
Я просто знала про нього два роки назад, що знала, в мене тут приймає участь кума, і мені дуже захотілося. Плюс до того в мене є своя сукня, і мені захотілося її провітрити, скажу чесно, бо дуже образливо купила і нікуди не хожу. Весілля було четвертого жовтня. Ну, на весілля, мабуть, більше нервничала, але сьогодні теж нервувала сильно. Але сьогодні було розслабленіше. Сьогодні було тепло, гарно, ми фотографувалися, їздили. Ну, маса емоцій.
Масу емоцій учасниці не приховували, кажуть, на параді наречених могли поринути в ті образи, які на традиційному весіллі виглядали б дивно.
Ну, звичайно, зачіска має більш екстравагантний вигляд, макіяж теж. Тобто, ну, е, в тому є е, сам плюс параду наречені, тому що тобі можуть зробити образ, який ти більш ніколи собі не зробиш в звичайному житті і на весіллі.
Парад наречених свою підготовку почав задовго до початку дійства, а дівчата вже о шостій ранку приїхали на макіяж та зачіски. Потім на святкову фотосесію. Попередньо на парад зареєструвалося вісімдесят красунь. Головна умова участі – мати власну весільну сукню, розповідають організатори.
Наступного року ми ще не знаємо, які ми хочемо зробити, але наші наречені вже нам подають ідею. Тому я надіюся, що на наступний рік буде ще більше, бо цього року вісімдесят наречених. Доволі чоловіки їхні доволі раді нам дарують багато компліментів за те, що ми таке створюємо.
Перед парадом дівчата стали учасницями фотосесії, яка відбувалася у мальовничих куточках Рівненщини та на вулицях обласного центру. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.